Життєвий шлях Миколи Гнисюка почався у селі Перекоринці Муровано-Куриловецького району Вінницької області. Тут він народився 1944 року. Вперше зацікавився фотографією, ще навчаючись у школі. Фотокамеру маленький Микола отримав у подарунок від мами, яка все життя мріяла про те, щоб її син вийшов в люди.
Вообще все, что есть в Миколе, это отсюда, это отсюда, это от мамы. Она у него, Анна Степановна, она была удивительной женщиной, неграмотной, но с таким чувством юмора. Поэтому, да все в нем отсюда, поэтому это не малая родина.
Творчий шлях Миколи Гнисюка став паралеллю у житті знаменитих кінематографістів, таких як Микита Міхалков, Ельдар Рязанов, Андрон Кончаловський, Георгій Данелія. З зірок світового екрану Микола Гнисюк знімав Роберта Редфорда, Френсіса Копполу, Софі Лорен, Джину Лолобриджиду, Жана Поля Бельмондо, Жерарда Депардьє, Адріано Челентано. З акторів і режисерів простіше назвати тих, кого він не фотографував.
Відкрити людину, знайти з нею спілкування, розкрити характер. Людина має бути чиста сама по